Привіт, дорогі підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Рада вас тут бачити. Новий рік означає лише одне – ще більше книжкових оглядів на каналі блогерки Настки. Сьогодні буду вам розказувати про першу книгу, яку я прочитала в новому році. Це книга «Одне за одним» Рут Веа. Якщо вам видно, якщо фокус дозволяє, <laughs> то це така дуже зимова обкладинка, дуже гарна. Мені дуже подобається дизайн цієї книжки. Тут ще дуже гарні розвороти. Отакі теж зимові. І вайб у цієї книги відповідний, він такий зимовий, холодний. Тож зараз буду вам розказувати, чи вона мені сподобалась і взагалі про що вона. Але для початку, як завжди, пару слів про авторку. Рут Веа – це британська письменниця, авторка психологічних трилерів. І мені здається, що десь три чи чотири книги вже перекладені на українську, але моє знайомство почалось саме ось з цієї. Одне за одним я її побачила в одному книжковому телеграм-каналі, і авторка цього каналу сказала, що це не найкраща книга, яку вона читала, але якщо вона попадає от в правильний настрій, якщо її прочитати в правильний час, в правильному місці, то вона доволі захоплива, дуже легко читається і швидко, і вона тебе тримає постійно в напрузі. І я на сто відсотків погоджуюся з цим стислим відгуком. Це те саме, що і я відчувала під час прочитання цієї книги, і це і мої враження <laughs> також, якщо коротко. Але давайте розбиратися, про що ця книжка і чи я би радила її читати взагалі. Герої цієї книги – це працівники однієї компанії, одного стартапу, які приїжджають на такий собі тімбілдинг в гірське шале в Альпах, і в якийсь момент вони опиняються відрізані від решти світу через сходження лавини, і один за одним вони починають помирати. Також в цій історії фігурують працівники і працівниці цього шале, і ось вони всі разом знаходяться в цьому закритому просторі шале і намагаються зрозуміти, що відбувається, намагаються зрозуміти, хто серед них вбивця, у них є якісь там свої теорії, свої здогадки. І, власне, ми до кінця книги в такій інтризі, хто ж убивця, що відбувається, які причини, чому вбивають цих людей. Ця книга дуже перегукується з романом Агати Крісті «І не залишилось жодного», або «Десять негритят», як вона раніше називалась. І мені здається, що в цій книзі навіть було пару прямих відсилок до роману Агати Крісті, так би мовити, реверанс в сторону королеви детективного жанру. І оця книга «Одне за одним», вона такий класичний худаніт. Вона не приносить нічого нового в цей жанр, вона доволі просто написана, навіть назва, мені здається, доволі банальна, можна було щось поцікавіше придумати, ну але вона доволі ясно і чітко описує, що відбувається в цьому творі. Тим не менше, якщо хочеться почитати от якийсь такий детектив, трилер, е, і якщо вона попадеться вам в руки в правильний час, то вона може бути дуже навіть захопливою і до кінця тримати вас в напрузі. Там навіть є такі моменти трошечки кріпові, І дуже класна атмосфера лижного курорту. Я як людина, яка любить кататись на лижах, і мені подобається оцей от вайб, лижі, сноуборди, підйомники, гірські шале. І я прям собі уявляла цю неймовірно гарну природу Альп, людей, які катаються на лижах, цей захват, коли ти спускаєшся з гори. І мені прям це сподобалось. І насправді мені було цікаво читати. Цю книгу можна прочитати буквально за два вечори, вона доволі захоплива. Незважаючи на те, що вона дуже просто написана, там доволі такі однозначні прості персонажі, не так, щоб ти комусь особливо співпереживаєш, але м- це не робить цю книгу поганою. Це не якийсь шедевр, але як така хороша розвага на пару вечорів – супер. Супер. Загалом в цій книзі десять персонажів, але розповідь ведеться тільки від імені двох з них. Тобто ми бачимо всю ситуацію лише з двох точок зору, і мені здалося це доволі цікавим ходом. Цікаво, що історія стрибає від однієї точки зору до іншої, і тут дуже короткі глави. Я думаю, що в цьому теж секрет, чому так легко і швидко читається ця книжка. І дуже часто так буває, що в таких трилерах і детективах кожна глава закінчується на якомусь такому гачечку, який е, твою увагу тримає і який змушує тебе читати далі і далі і далі. А тут такого не було, але, напевно, за рахунок саме того, що ці глави короткі, тобі просто постійно цікаво читати. Немає такого, що там є якісь е, прям пікові точки постійно, до яких ти доходиш, і прям що буде далі, що буде далі. Е, от якось мені протягом всієї книжки було цікаво, що буде далі. Звичайно, там є якісь моменти, коли хтось з героїв щось там розуміє, усвідомлює, щось згадує, і це поворотні моменти для розповіді. Але загалом от постійно, стабільно ти в напрузі, і тобі цікаво дізнатися, чим закінчиться. А ще там була дуже класна погоня на лижах в кінці. Це прям був супер екшен, мені дуже сподобалось. Я бачила на Goodreads один відгук про те, що ця книга дуже нудна, і що її прям капець як boring читати. Але для мене це взагалі не так, бо от я просто за два вечори пронеслась крізь неї, і мені постійно було цікаво. Мені здається, що головне, коли читаєш такі книжки, не очікувати від них забагато, не очікувати від них чогось вау і не думати, що це буде якийсь просто унікальний читацький досвід. Скоріше за все, ви вже читали щось схоже, але, як я вже казала, коли робила огляд на «Востаннє, коли я збрехала», мені особисто такі книжки час від часу необхідні. Я відпочиваю, коли я їх читаю, вони мене розважають. І ось одне за одним це саме така книга. І якщо ви знаєте, чого від неї очікувати, то, скоріш за все, вона вам сподобається. Якщо вам хочеться щось таке детективне, де події відбуваються в одному замкненому просторі, таку якусь камерну книгу, знову ж таки, якщо вам хочеться почитати худаніт, То це доволі хороший варіант. Особливо, якщо вам, як і мені, подобається ця зимова атмосфера, гірська, атмосфера лижних курортів, то я думаю, що вам ця книга сподобається. І, звичайно ж, я б радила її читати взимку, тому що от весь цей сетінг, він ніби натякає на те, що цю книгу треба читати саме взимку. Ось і все, що я хотіла розказати про цю книжку. Я вважаю, що це доволі успішне знайомство з Рут Веа. Мені насправді було б цікаво почитати ще щось з її книжок. І я вважаю, що це доволі хороший книжковий початок цього року. Розкажіть, які ви книжки вже прочитали в цьому році або почали. Пишіть коментарі, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, ви знаєте, що робити. І побачимось дуже скоро. Па-па!